Усім привіт! В цьому відео Сергій Притула вперше відповів, чи хоче стати президентом. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Сергій Дмитрович Притула – український громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду Сергія Притули, волонтер, телеведучий, актор, ведучий разом з українським коміком Антоном Тимошенком на ютубі подкаста «Гуртом та вщєнт». Народився у Збаражі Тернопільської області двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Здобув золоту медаль у школі, відкрив нову сторінку у спілкуванні з жінками і, вислухавши мамине «Куди тобі до Києва, ти ж там пропадеш», вступив до Тернопільської академії народного господарства. Паралельно з навчанням грав у ка ве ка, брав участь у конкурсах мистецької самодіяльності. У студентські роки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому почав працювати ведучим радіо Тернопіль сто шість і один еф ем під ефірним псевдо «Сірий». Того ж року сплатив курс навчання в одному з лондонських коледжів, ста-, здав екстерном найближчу сесію. У двохтисячному під пісню братів Гадюкіних «Бай-бай, мила, бай-бай» перетнув українсько-польський кордон, щоб майже на рік зависнути в країні, де слово Девіда Бекхема важить більше, ніж слово прем'єр-міністра. Розчарувавшись у навчанні у тих коледжах, де зі стель на голови студентам падала штукатурка, а рівень викладання був нижчим, ніж очікувалося, знайшов розраду у роботі. Пройшов різні етапи – від будівельника і вантажника до офіціанта і помічника кухаря. Повернувшись до Тернополя, обіймав посаду студентського декана свого інституту, знову почав працювати на радіо «Тернопіль». У дві тисячі другому очолив студентський страйк у виші, захистив диплом і залишився працювати в Альма-Матер на посади директора Центру молодіжних ініціатив, навчався в магістратурі. Активно займався промоакціями, організацією концертів, гастролював із командами ка ве ка Україною. У дві тисячі четвертому році пройшов кастинг на посаду ведучого програми «Було ваше, стало наше». Так з'явився в ефірі одного з загальнонаціональних каналів. У дві тисячі шостому — дві тисячі дев'ятому роках резидент популярного гумористичного телепроєкту Камеді клаб ю ей під ім'ям Сергій Притула «Тернопільський Сірий». З серпня дві тисячі восьмого був актором, автором та продюсером народного скетч-шоу «Файна Юкраїна» на новому каналі. Його партнером у шоу був Андрій Молочний. Всього було знято сто випусків «Файна Україна», що стало найкращим показником серед усіх скетч-шоу пострадянського простору. дві тисячі восьмий рік разом зі своїм колегою з Камеді клаб Олександром Педаном та Ольгою Фреймут очолював ранковий ефір нового каналу, ведучий телешоу «Підйом». Працював над шоу до двадцять сьомого травня дві тисячі одинадцятого року.
дві тисячі дванадцятого – соведучий шоу «Хто зверху», з березня дві тисячі чотирнадцятого року ведучий пост-шоу «Пристрасті за ревізором», з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року ведучий шоу «Суперінтуїція». У листопаді дві тисячі шістнадцятого року на новому каналі стартував новий проєкт Сергія Притули «Перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти шоу». У лютому дві тисячі вісімнадцятого року ведучий українського національного відбору на Євробаченні двадцять вісімнадцять. У двадцять третьому році закінчив магістерську програму Українського католицького університету у Львові в галузі публічного управління та адміністрування. Сергій активно займається волонтерською діяльністю, збирає матеріальну допомогу від небайдужих громадян, часто особисто відвідує прифронтові зони, допомагаючи українським військовим. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року після вторгнення армії Російської Федерації на територію України Притула відновив своє управління у фонді «Благодійний фонд Сергія Притули», де займається залученням благодійних внесків на озброєння та гуманітарну допомогу постраждалим від війни. Особисте життя. З першою дружиною Юлією Андрійчук Сергій познайомився дві тисячі сьомого року в Тернополі. Згодом подружжя розлучилося. Сергій виховує з Юлією сина Дмитра дві тисячі восьмого року народження. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій одружився вдруге. Його обраницею стала Катерина Сопельник з Донецька. Вони познайомилися із Сергієм під час роботи на одному з теле-, з телеканалів. Пара виховує двох дочок – Соломію дві тисячі сімнадцятого року та Стефанію дві тисячі двадцять першого року народження. А нещодавно волонтер заявив, що боїться за своє життя та здивував українців несподіваною заявою. Про це далі дивіться у сюжеті відео. Відомий український ведучий та волонтер Сергій Притула вперше зізнався, що були замахи на його життя. Чоловік зазначив, що в період війни отримував сигнали про небезпеку, тому намагається бути обережним. Я, звичайно, боюсь за своє життя, я ж нормальна людина. Тобто виходити і казати, я такий безстрашний, ходжу по Києву? Так, звичайно, є переживання. Час від часу надходить, які, надходили якісь сигнали, які перевірялися Службою безпеки. Але, дякувати Богу, все гаразд, і поки що я з вами спілкуюся, сказав Притула в ефірі Українського радіо. Сергій також наголосив, що є багатодітним батьком і хоче жити та бачити, як ростуть його доньки та син. Проте додав, що ворог може бути хитрішим і потрібно завжди все перевіряти і бути готовими до будь-яких викликів.
Я думаю, якби у росіян було бажання вбити мене чи будь-кого іншого з волонтерського середовища, то це не тому, що Притула чи ще хтось збирає великі суми. Це тому, що це була така дуже серйозна демотивація, Мені, мені здається, для частини українського суспільства. Треба бути обережнішим, обачнішим, зазначив ведучий. А цими днями Сергій Притула вразив українців своїм зізнанням. Волонтер зізнався, що замислювався над президентством. Він вперше прокоментував свої політичні амбіції. Громадський діяч відповів, що планує пов'язати своє життя з політикою. За словами Притули, наразі він зосереджений лише на волонтерській діяльності. Допомога військовим та постраждалим від війни забира... забирає весь його час, тому, як каже Сергій, йому ніколи будувати плани в політиці. У моєму порядку денному немає такого слова, як політика. Є полісі, розробки якихось правил просування українських наративів на зовнішні ринки. Місія номер один – вижити. Балакати про політику, коли ти думаєш про виживання і збори коштів для військових, які звикли до певного рівня забезпечення з боку нашого фонду, то ось це виклик, що жодна політика поруч не стоїть. Американський національний інститут провів опитування, згідно з яким сорок дев'ять відсотків українців позитивно ставляться до умовної партії, яку очолює Притула. Сергій висловився про це і подякував громадянам за довіру. У людей хороший смак, так тримати. Дякую за довіру, за симпатію, додав волонтер. А от щодо того, чи бачить себе громадський діяч на посаді президента, він прямо відповідати не став. Притула пожартував, що, мовляв, кожен українець колись уявляв себе президентом. Я коли з кумом на кухні випивав, коли я ще вживав горілку, я так країною міг керувати, що ви не повірите. Тут на вулицю вийди, кожен себе бачив час від часу, як не президентом, то батьком нації, сказав Сергій. Шановні глядачі, що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.